Вітаю вас! Мене звати Олег Костюк і я займаюся тим, що допомагаю підприємцям, допомагаю власникам бізнесу знаходити точки росту прибутку з допомогою оцифровки бізнесу, впровадження C R M-системи і маркетингової стратегії. І сьогодні я хотів би поговорити і розказати про знижки. Тому що достатньо часто підприємці, власники бізнесу чи менеджери по продажам із згоди власників бізнесу роздають направо-наліво знижки там п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять відсотків, а то і більше. І е, сьогодні я хочу показати, як знижка в двадцять відсотків і навіть при е, достатньо хороших об'ємах може повністю звести до нуля чистий прибуток. І так, ось у нас є така достатньо простенька на цифрах така фінансова моделька для розрахунку, для розрахунку виручки і самих таких показників. Тут у нас є, наприклад, ціна закупки п'ятсот, ціна продажі одна тисяча і кількість продажів в місяць у нас одна тисяча одиниць. Да, тобто ми ставимо дві тисячі одиниць. Тут у нас вже виручка два мільйона. Да, ми ставимо там кількість одиниць там чотири п'ятсот. Да, виручка у нас така, то, тобто така якби простенька фінансова моделька. І так, вертаємося назад, у нас тисяча одиниць в місяць, виручка у нас при цьому один мільйон, е, знижка нуль відсотків, тобто нуль, е, і виручка зі знижкою один мільйон. Собівартість у нас п'ятсот тисяч, валовий прибуток у нас е, при цьому також буде п'ятсот тисяч. Далі у нас операційні витрати ми закладаємо при цьому триста тисяч, тобто тут у нас оренда, тут у нас реклама, тут у нас заробітна плата, тут у нас хазяйственні витрати і так все інше. І далі у нас чистий прибуток залишається двісті тисяч, тобто валовий прибуток мінус операційні витрати і получаємо двісті тисяч. Рентабельність при цьому у нас двадцять відсотків. І так, а тепер давайте змоделюємо у нас виручку з десять відсотків і двадцять відсотків, не виручку, а знижку десять відсотків і двадцять відсотків. Тобто ставимо тут знижку десять відсотків на ті ж самі показники, тобто у нас кількість продажів тисячу, ціна продажі тисяча, тобто все те саме, тільки знижка у нас десять відсотків, і тут поставимо знижку двадцять відсотків. Тобто ось на такий об'єм, на кількість одиниць тисячу при собівартості майже п'ятдесят відсотків, да, тобто ми майже до, до нуля, не майже, а до нуля ми зводимо свій чистий прибуток. Да, тобто що в нас виходить? Е, у нас виходить собівартість, собівартість у нас виходить тисячу на п'ятсот, е, тисячу, тисячу на п'ятсот, тобто собівартість у нас залишається та ж сама. Витрати у нас виходить операційні ті ж самі, але так як ми даємо знижку двадцять відсотків, то й у нас чистий прибуток залишається нуль. Да? Тепер давайте змоделюємо, що ми, наприклад, на який об'єм ми можемо дати ту чи іншу знижку. Да, наприклад, кількість продажів ми збільшимо на десять відсотків, тобто не тисячу, а тисячу сто.
Да, тобто партія на тисячу сто, і тут ми на двадцять відсотків збільшимо, тисячу двісті. І давайте подивимося на цифрах. Тобто навіть при збільшенні кількості продажів на двадцять відсотків, і якщо ми дамо знижку двадцять відсотків, то у нас виручка, чистий прибуток буде всього лише шістдесят тисяч. Тобто наскільки це невигідно на, порівняно з двохсот тисяч, якщо ми б ми знижки зовсім би не давали. І е, тут у нас середня така десять відсотків знижки і десять відсотків збільшили партію, да, кількість одиниць. сто сорок тисяч всього лиш, тобто все рівно ми, якби порівняно з варіантом, якби ми знижки не давали, то ми в мінусі наскільки. От. І тепер давайте розрахуємо, на яку би знижку нам було би вигідно дати, тобто на який об'єм по кількості продажів нам була б вигідна знижка в двадцять відсотків. Ну, давайте прикинемо зразу в два рази. Да? Тобто у нас е, тисяча, ми тут поставимо дві тисячі одиниць, продаємо по, е, з тими ж самими умовами. Тобто при, е, знижка у нас буде тоді чотириста тисяч. Да? У нас е, два мільйони виручка без знижки, тисяча шістсот. І в такому випадку у нас виходить триста тисяч, якби вже при е, таких об'ємах уже знижка двадцять відсотків вже оправдана, да, більш-менш оправдана себе. Однозначно, що тут можуть вирости якісь операційні витрати, але ми вже бачимо, що це вже більше, ніж двісті тисяч, ніж попередні умови. Тому дуже важливо рахувати, на який об'єм ми можемо дати ту чи іншу знижку. Тому що, ось я як показав на прикладі, що навіть при достатньо хороших об'ємах знижка в двадцять відсотків може повністю звести до нуля чистий прибуток. Тому рахуйте завжди знижки, на який об'єм. І якщо вам це відео сподобалося, то ставте лайки. Якщо у вас є якісь запитання по знижках або по оцифровці бізнесу, пишіть свої запитання в коментарях.